Доброго ранку, мирного неба і благословенного Богом дня. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і тим, хто не має такої можливості, бо така ситуація в нашій країні. Але разом з вами я дякую Богові за день життя, який Він подарував, і за ту мить, в яку ми могли подивитися ось цю передачу, в якій ми вірою маємо покладатися на Божі обітниці, які записані у Його Слові. І Він бажає, щоб наше життя не проходило у марнославстві світу, але щоб наша віра міцніла. Послухайте обітницю, перше послання до Коринтян у другому розділі. Щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. Ісус мав здійснювати свою роботу не із зовнішнім блиском і пишнотою, натомість промовляючи до людських сердець своїм життям, милосердям і самопожертвою. Послідовники Христа мають бути світлом для світу, проте Бог не наказує їм докладати зусиль, аби світити. Він не схвалює будь-яку самовдоволену спробу людини хизуватися власними надзвичайними чеснотами, бо бувають і такі. Він бажає, щоб їхні душі були просякнуті принципами неба. І тоді, стикаючись із світом, вони відкриватимуть світло, яке пробуває у них. Їхня непохитна вірність у всіх життєвих справах випромінюватиме світло. Світський зовнішній блиск, яке б сильне враження він не справляв, не має жодної цінності в очах Бога. Понад усе видиме і дочасне Господь цінує невидиме і вічне. Перше має вартість лише тоді, коли воно виражає друге. Краса найвишуканіших творів мистецтва не може порівнятися із красою характеру, котрий є плодом роботи Святого Духа в душі. Успіх людських зусиль у справі Божій є прямо пропорційний посвяченню працівника, котре є виявом сили Христової благодаті, що перетворює життя. Ми повинні вирізнятися з-поміж світу, адже Бог відмітив нас своєю печаттю, бо Він виявляє в нас свій власний характер любові.
Наш Викупитель покриває нас своєю праведністю, обираючи чоловіків та жінок для служіння, Бог не запитує, чи володіють вони земними багатствами, знаннями або красномовністю. Він питає, чи ходять вони в такій покорі, щоби він міг навчити їх своїх доріг. Чи можу я, говорить він, укласти мої слова в їхні уста? Чи будуть вони представляти Бога таким, як Він є? Бог може використовувати кожну людину тією мірою, якою може наповнити храм її душі Святим Духом. Робота, яку він прийме, це робота, що відображає його образ. Як свої посвідчення перед світом, його послідовники повинні мати незгладимі риси його безсмертних принципів. Ісус знав про марність прагнення до земної слави і не надавав значення зовнішнім ознакам величі. У благородстві своєї душі, у височині свого характеру, у величі своєї вірності принципу він стояв над суєтними амбіціями світу. І тоді йому вдавалося нести світові примножені благословення. І це доручення він дає нам. Послухайте наступний вірш, який ми читаємо сьогодні в другому посланні Петра у першому розділі. Благодать вам і мир хай помножиться в пізнанні Бога і Ісуса, нашого Господа. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас у власною славою і чеснотою. У першому розділі другого послання апостола Петра ми знаходимо обітницю, згідно з якою у нашому житті примножиться благодать і мир, якщо ми покажемо у нашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, у пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, а в побожності братолюбство, а у братерстві любов. Ці чесноти є чудовим скарбом. Чи не повинні ми робити все від нас залежне, щоб якнайкраще використовувати той недовгий час, який ще відпущено нам у цьому житті, і, додаючи благодать до благодаті і силу до сили, явити ближнім, що ми володіємо джерелом сили, яке перебуває на небесах. Христос каже: «Дана мені вся влада на небі і на землі».
Для чого йому була дана ця влада? Щоб наділити нею нас. Він хоче, щоб ми усвідомили, що Він повернувся на небеса, як наш старший брат, і щоб безмірно велика сила, яка була дана йому, стала і нашим надбанням. У всьому, що ми робимо і про що говоримо, нам потрібно представляти Христа. Нам необхідно жити Його життям. Принципи, якими Він керувався, повинні визначати наші стосунки з тими, з ким ми стикаємося. Якщо ми надійно укорінилися у Христі, тоді у нас з'являться така сила і такі відносини, така сила, яку ніхто з людей не зможе відібрати у нас. Неминущий, неусвідомлений вплив святого життя – це найпереконливіша проповідь на користь християнства. Аргументи, навіть найвагоміші, можуть викликати тільки протидію. Але благочестивий приклад володіє силою, котрій неможливо опиратися. У своєму слові і в своєму синові Бог явив досконалість, якої здатна досягнути і людина. Бог зрощує нас на очах у світу, щоб ми були живим свідченням того, ким може стати людина під впливом благодаті Христа. Яку честь Він виявляє нам, закликаючи нас до святості у своїй сфері, як Отець Святий у своїй. І ми можемо досягти цього Його силою, адже Він проголошує: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Претендувати на цю безмежну силу – це ваша і моя перевага. Це має бути вашим і моїм прагненням. І про це я хочу з вами помолитися. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в цей ранок, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за ту можливість, яку Ти дав нам уже сьогодні відкрити Твоє Слово і читати святі обітниці. Ми дякуємо Тобі, Господи, за ту силу, яку Ти хочеш дати кожному своєму послідовникові, щоб він став світлом у цьому світі. Тож дай нам мудрості будувати взаємовідношення і з Тобою, і з ближніми, тільки на тих принципах, які будуть зрозумілими, доступними, прийнятними, які будуть принциповими і не будуть відходити від Твоїх святих заповідей.
Господи, перед нами день життя. Ми не знаємо, що він несе нам, але ми хочемо сьогодні жити під Твоєю охороною, керуватися Твоєю мудрістю і Твоєю силою. Тож благослови нас цим. Не тільки нас, наших дітей, наших рідних, близьких. І дуже продовжуємо просити Тебе, Господи, щоби Ти благословив наш край миром і надалі, і щоби Ти благословив нашу країну, щоб настав мир, щоб не було знедолених, прощаючих на могилах людей. Господи Боже, тому що війна – це ворог, який забирає життя. Допоможи, щоб вона припинилася. Почуй наші молитви, почуй молитви нашого народу. А Тобі за те, що Ти переміг гріх і дав нам приклад життя, і сьогодні пропонуєш його нам, і даруєш безкоштовно спасіння, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дорогі мої, на превеликий жаль, сьогодні світ поділений на два класи людей. Я не беру тих десятки, десятки течій, які є на землі, тому що вони з'явилися із плоду, у кого з'явилася його віра, не Божа віра. Тому Господь говорить нам, щоби наша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. А ця сила, приклад цієї віри, поданий нам у Святому Письмі. Тому наша віра має мати основу. Це Слово Боже. Це так говорить Господь. Вона має витікати із цього Слова. А якщо не так, то це віра людська. Вона побудована на людській мудрості. Така віра приведе вас тільки до воріт раю, щоби почути слова, які скаже Ісус: «Я не знаю вас». Але мені так хочеться, і я закликаю вас повірити Богу, повірити Його Слову, щоб ваша віра була у вічне життя. І щоб у день, коли прийде Ісус, і незалежно в якому стані ви будете знаходитися тут чи знаходитеся вже сьогодні, щоб ви почули слова: «Увійдіть, благословенні, у радість мого Отця». Живіть цією надією, покладайте свою віру на Слово Боже, а Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.